Всім привіт! Вітаю вас на каналі Una Ruby. І сьогодні з вами я, Яна. А, хочу вам показати такі невеличкі обновочки. А, що я собі купила з пряжі. Ну як обновочки? А, тут буде шість ниток нових та три, яких я собі купила, але я ще їх не відкривала. Так, я перемістила котика, бо він трошечки хотів на підвіконник. Тож, зараз я вам покажу, яку пряжу я собі купила і для чого приблизно я її хочу використати. І давайте почнемо спочатку. Це буде пряжа, яку я зовсім недавно купила. Це така пряжа Alize. Тут сто грам, триста двадцять метрів. Це сто відсотків акрил. Для чого я її хочу використати? Як ви бачите, в зоні, де я знімаю, це вже третє відео, я знімаю на фоні цієї стіни, і тут взагалі немає ніяких прикрас, а я хочу зробити цікавіший фон, і я хочу зв'язати таку ніби ляну а, з нитки. Хотілося, звісно, колір такий, а, знаєте, темніший, зелений, такий приглушеніший, але в магазині була тільки така. І я взяла таку, бо не хотіла ходити по різних магазинах, шукати багато. А тут була вже така, і тут триста двадцять метрів, вона загалом велика, і я хотіла щось зробити типу шторки, але що вийде в кінцевому ітозі, я не знаю. Можливо, в наступних відео ми з вами будемо її робити. Далі в мене стоїть ця пряжа, її я набагато давніше купляла, десь взимку. Це така Happy Soft, я її купляла, ой, в А Т Б, здається, і вона тут сто грам, двісті сорок метрів, три моточка великих таких. Знову ж таки сто відсотків акрил. Я дуже люблю в'язати з акрилу. В принципі, я пробувала і інші пряжі. Наприклад, зараз я собі в'яжу топ з мікрофібри, теж непогана ниточка. Але чи куплю я собі її в подальшому, це буде ем, від того залежати, чи мені сподобається робота з нею. Бо акрил мені такий знайомий е, матеріал, бо коли я тільки вчилась в'язати, я ходила на гурток в'язання, і е, спочатку мене вчила мама в'язати, а потім мене записали на гурток в'язання, і там ми в'язали з сто відсотків акрилу.
Бо ми в'язали якісь маленькі іграшки, на які не треба було сильно якоїсь іншої пряжі. От, а це замовлення я замовляла на сайті <clears throat> Candy Yarn. От. Це два таких невеличких моточка. Я їх розпакую і зроблю вставочки, можливо, трошки потім. Як вони виглядають уже під камерою поближче. Тут такий коричневий моточок маленький. До речі, оце такий колір я хотіла собі приблизно купити, зелений. А я його замовила, але я чомусь думала, що моточок буде більший. Але я чуть-чуть е, промахалась з тим, що там писало двадцять п'ять грам сімдесят метрів. Треба було додуматися, що це ось такий моточок е, маленький, і він зовсім не підійде для того проєкту, який я хочу, це Ліана. Тож я ще замовила е, коричневий такий невеличкий моточок. Думала зробити якийсь соняшник або бабусин контракт з соняшника. Але я в магазині так і не знайшла жовтого кольору, такого, щоб мені подобався. А те, той, що мені подобався, він в них закінчився. Ще купила таку собі бордову, вона так і називалась колір бордо. Це в нас колір тридцять двадцять чотири з Yarn Art Baby. Далі такий кремовий, так, він називався кремовий колір, це колір п'ятсот два, теж Yarn Art Art Baby. І е, кава з молоком, цей колір так називався. А, ось це він такий третій. Теж тут в цих моточках більших п'ятдесят грам, сто п'ятдесят метрів. Що я хотіла зробити з цих? Я думала, знаєте, топ-сітку, таку, як я вам показувала в минулому відео. Це таку червону, основа буде або основа червона і доповнення таке кремове, або ж саму кремову основу і доповнення вже червоним. Також я би хотіла зробити топ-сітку Я взагалі вибирала такі кольори, ніби оцей кава з молоком, щоб він підходив до того червоного. Ой, е, зараз відкрию потім і покажу. Але, на жаль, мені не дуже сподобалось, як воно виглядає саме коли поєднуєш їх. Вони два дуже таких, ну, не темних, а два таких насичених, і вони дуже класно дивляться і самостійно. Хоча з червоним я би поєднала той такий кремовий. Тож, ще я хотіла зробити таке як підвіску на сумку вишеньки. Тож я не дуже розстроїлася, що мені прийшла ця зелена така маленька, тому що я можу взяти її як таку основу, яка з'єднає ці вишеньки. Я бачила дуже класну ідею в Пінтересті. Це така вишенька, основа просто як ниточка в'язана, ще одна вишенька, і ви зав'язуєте такий бантик, і це вже як готовий брелок. З коричневим я ще щось придумаю. Насправді, чи вийде в мене з цього щось, можливо, ви побачите пізніше, якщо я все-таки щось зв'яжу, я викладу на YouTube, що я зв'язала. Надіюсь, вам сподобалось це відео, воно таке недовге. Тож дякую за перегляд та прошу підписатись, поділитись з друзями і прокоментувати його. Дуже вдячна буду за лайк, за вашу підтримку. І це для мене буде мотивація розвиватись далі.